Директора.
Вскриваємо манго і дивимося, яке воно. Я просто навіть його розрізати не можу. Бачите?
Це ж не наше питання.
Чому ви в своєму магазині продаєте зелені недозрілі товари? Ви б самі його з'їли?
Я б з'їв.
Ви б з'їли? Прошу вас з'їсти. Давайте ми його помиємо. Не хочете?
Не треба от це зйомки проводити.
Але працівники не хвилюються за бідолашних клієнтів, які таки можуть отруїтися зелененьким, а нервують більше через включену камеру.
У нас в магазині зйомка заборонена.
Не заборонено, хлопці, це публічне місце. Ви тричі порушили закон. По-перше, ви мені продаєте зелений манго. По-друге, 5 гривень був цінник там, зараз швидесенько дівчата поміняли. І по-третє, ви мені забороняєте знімати. Хоча ви маєте, хлопці, знати, що кожна людина, навіть не журналіст, має право на проведення зйомки.
І це правда, бо Конституція України, а точніше її 34 стаття, говорить, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб. Тож навмисне забуваю своє журналістське посвідчення і йду на ризик – відеозйомку в магазині.
Съемки только с разрешения администрации.
Хочу гречку познімати за 44 гривні.
Вы же понимаете, что мы не государственная структура.
Пояснюю хлопцям більш популярно.
Але це не приватна квартира. Якби я зайшла до вас в хату і знімала б вас в трусах, то це да.
Не, я понимаю.
А в торговельному центрі взагалі за декілька хвилин набігли аж четверо охоронців.
Запрещена съемка.
Ким?
Распоряжение хозяину.
А можна я прямо пойду?
Ні, не можна.
А чого?
Один навіть почав погрожувати,
Я зніму форму, я покажу. Дебіл.
а потім взявся витанцьовувати зі мною. Навіть коли ми з сомельє шукали підробку, нас зустрічали не зовсім адекватно.
Ні, ви мені об'ясніть, що ви знімаєте?
Ми хочемо купити у вас коньяк.
Тут прийшли з камерою, знімають.
Шановні тітоньки продавчині, люті охоронці та пихаті адміністратори, ваші внутрішні правила, крики та наліпки на дверях аж ніяк не можуть бути вищими за головний закон України. Отже, знімати можна усім.